В ефірі подразник ваших слухових рецепторів, подкаст «Балконна рефлексія». Десь на початку створення оцих всіх подкастів і цього задуму я натрапив на відео однієї української комікеси, яка стібала 80-90% усіх подкастів, які є на теренах України, що вони звучать дуже затягнуто і дуже неемоційно. І я дуже надіявся і боявся, що моє звучання і мій подкаст буде мати подібний характер. І коли я монтував попередній подкаст, попередній випуск, я просто засинав, слухаючи себе. І якщо ви переслухали попередніх декілька, тобто 3 подкасти, я дуже вам вдячний, що ви витримали цю <clears throat> Я ще не буду запікувати, зацензурювати різні свої висловлювання, так що дякую, що вислухали ту хуйню. Так ось, змінюємо формат подачі, змінюємо таймінг мого подкасту, тому що, знову ж таки, на початку я думав, що я буду записувати годинні відео, годинні подкасти, годинні записи. Але до відео так і не дійшло. Випуски записувались по 1,5 години. Після монтажу в мене виходило всього лиш навсього 30 хвилин. І я дуже заморочувався над тим, щоб час запису був хоча б півгодини. Але потім я змінив свою думку і зрозумів, що краще випускати епізоди менші, коротші, більш емоційніші в стилі подачі та регулярніші, що є одним із основних тепер моїх критеріїв. Це регулярність завантаження подкастів. Так ось, сьогодні я вирішив підняти питання стосунків, а саме промовляння вступання в стосунки, тобто пропозицію. Декілька, вже тижнів тому у одного мого знайомого виникла курйозна ситуація. Він познайомився з дівчиною, провів декілька зустрічей з нею, і один його знайомий спитав, чи він уже запропонував цій дівчині зустрічатися. І з цим питанням він прийшов до мене. Він каже: Андрій, типу, а потрібно пропонувати зустрічатися?
Для мене особисто момент пропозиції зустрічання, він залишився десь там на підлітковому віці, типу 15-16 років. На моменті цих перших стосунків, першого закохання, першого досвіду, контакту з іншою людиною. В тому часі, коли, щоб стати другом, потрібно було проговорити цю фразу «Ти будеш моїм другом». І аналогічно, чи будеш ти моєю хлопцем, дівчиною, чи ми будемо зустрічатися. І саме це я сказав своєму знайомому. Типу, для чого проговорювати те, що і так відбувається. Типу, ви зустрічаєтесь, ви спілкуєтесь, ви ділитесь якимись особистими переживаннями, спогадами, знайомитесь один з одним ближче. Окей, на цьому моменті можна ще підозрювати, що у вас просто спілкування, але немає стосунків. Але я людина таких поглядів, що якщо відбувається уже фізичний контакт, коли зменшується дистанція між двома людьми, це вже щось означає. Типу, якщо ви десь необережно, сором'язливо торкаєтесь рук один одного, цілуєтесь, то це вже щось таки означає. І далі стосунки будуються самі собою. Ну, а тим паче, якщо між двома людьми відбувається статевий акт, то це такий ніхіра собі сигнал, що щось між вами все ж таки є, а не просто спілкування. В доповнення до цього хочу зазначити, що цей мій знайомий молодше мене і коло його спілкування також молодші за мене люди. І ось він говорить, що коло його знайомих сказало: ну так, звичайно, потрібно запропонувати зустрічатися. Я був розгублений, почувши цю інформацію. Усі, кого запитував він, чи варто чи ні, говорили в один голос «так, потрібно». А один знайомий йому навіть сказав: слухай, чуваче, а не зарано ти хочеш пропонувати зустрічатися? Скільки ви там вже знайомі? Тиждень, два? Він каже, для того, щоб зробити пропозицію для зустрічання, потрібно поспілкуватися місяць, другий, взнати людину, потрахатися з нею. І я на цьому моменті просто випав. Я такий думаю, окей, типу, ти витрачаєш свій час на людину місяць, другий. Гроші тут, напевно, навіть не основне, ти витрачаєш свій час, свій ресурс, ти займаєшся з цією людиною коханням, і тільки тоді, бляха, тобі приходить в голову, а чому би не попробувати побудувати стосунки з цією людиною. І тільки тоді тобі приходить в голову, що, можливо, потрібно побудувати стосунки з цією людиною. Тут мої мізки взірвалися на безліч маленьких часток. Як? Типу, я щось пропустив, у нас змінилися якісь моральні цінності і погляди на спілкування з людьми. Мені здалося, що я знаходився цей весь час в якійсь закритій барокамері, і ніякого контакту з іншими людьми я не мав. І що ж ми отримуємо з такого світогляду? Я буду розглядати цю ситуацію зі сторони своєї чоловічої статі. Я можу познайомитись з дівчиною, проводити з нею час, я можу її цілувати, я можу займатися з нею коханням, але вона не буде це сприймати за стосунки. Якщо вона не буде сприймати це за стосунки, виходить, що вона може собі дозволити такі самі дії з іншим якимось хлопцем, з іншим партнером. Проводити час, цілуватись, займатися сексом і все таке інше. І буде просто чекати, поки один з цих хлопців, включаючи мене, зробить їй пропозицію до зустрічання. Що я хочу сказати? Це не схема побудови стосунків, це блядство. Саме справжнє і натуральне блядство. І це стосується не лише дівчат, це стосується і чоловіків. Хтось може сказати, ну, чекай, кожен вправі робити, що він хоче, як він хоче, і це не буде означати, що хтось комусь щось зобов'язаний. Але я, бляха, людина більш старіших, напевно, поглядів. Коли оці всі поцілунки, коли секс, вони щось таки значили. І якщо ти бачиш, що людина не твоя, якщо вона тобі не симпатизує, не ще щось там, я не знаю що, то ти навіть не допускаєш ситуацію до оцих моментів. Ти можеш спілкуватися, ти можеш зустрічатись з цією людиною, десь вийти на каву, провести невеличкий там діалог, провести годину-другу, щоби дізнатися, яка це сама людина, які в неї погляди на життя, які цінності, які пріоритети, чого вона бажає, як вона себе поводить у соціумі, там, ну, коротше, оцей весь спектр який нам потрібно знати для того, щоб співіснувати ще з кимось, щоб людина не харила і не бісила. Але ж не обов'язково лізти своїм язиком у писок іншої людини або дозволяти, щоб тобі у писок хтось ліз язиком. А тим паче пхати свій відросток у дівчину або дозволяти пхати його у себе. Так, звичайно, комунікація, мовленнєвий акт, він спрощує життя. Проговоривши усі оці аспекти, можна зрозуміти, з якими намірами до тебе відноситься людина. З однієї сторони. З іншої, хто ж забороняє збрехати тобі у своїх намірах? Чи ви живете у якомусь ілюзорному світі, у якому люди не брешуть? Якщо якийсь хуй хоче запхати свій хуй у чиюсь вагіну, він не зупиниться на фразі «давай зустрічатись». Якщо для дівчини це важливо почути, типу «давай зустрічатися», щоб перейти на стадію сексу, що завадить хлопцеві збрехати, сказати «давай будемо зустрічатись», переспати з нею 2-3 рази і потім сказати «слухай, ти мені не підходиш. І давай, давай розбіжимося, залишимося друзями». Ніхто. З цієї ж сторони виходить, що якщо ти не запропонував зустрічатися, то ти, типу, вільна людина без стосунків. Я вважаю, що будь-яка пропозиція, яка відходить від однієї людини до іншої, вона має нести після цього якісь зміни. Пропозиція жити разом. Якщо хтось пропонує «давай будемо жити разом», їхнє життя змінюється. Ну, типу, це сумісне проживання в одній квартирі, побут, усі оці аспекти, ну, типу, життя двох людей змінюється. Якщо людина пропонує одружитися, після цієї пропозиції йдуть зміни. В нашому випадку це заключення шлюбу, це юридичні переваги, типу, хто, як, до кого, ну, типу, ця вся штука. Що змінюється у стосунках людей, які вже знайомі, спілкувалися, цілувалися, займались коханням, після фрази «давай зустрічатися»? Вони і потім будуть Зустрічатися, виходити на каву, спілкуватись, цілуватись, займатись коханням. Нічого не зміниться, крім факту, що начебто ніхто більше ні з ким не буде трахатись. Виходить, що для контролю свого блядства людям зараз потрібно узаконити словесно те, що вони знаходяться в стосунках. А я ж то все життя думав, що для цього просто потрібно мати мізки. В моєму розумінні є якийсь нормальний хід речей і ті ситуації, коли потрібно щось узгодити. Тому що щось виходить за рамки звичного або потребує уточнення. Типу, якщо ви вже займаєтесь сексом, мені здається, що це вже стосунки, і тупо говорити фрази «давай будемо зустрічатись». Це те саме, що ви вже живете разом тиждень, два, три, я не знаю. І хтось з вас каже: слухай, а можливо, давай спробуємо жити разом. Фейспалм, типу, ми і так, бляха, живем разом, типу, для чого це говорити? Тому в моєму світогляді, в моєму світі все складається так. Я знайомлюсь з дівчиною, я взнаю про її світогляд, як вона відноситься до якихось речей, я взнаю, яка вона людина. Ділюся тим, який я є, і якщо я бачу взаємну симпатію, якщо я проявляю симпатію до цієї дівчини, я переходжу на наступний щабель, рівень, я не знаю, як це сказати, американці говорять на наступну базу. Це поцілунки, це фізичний контакт з іншою людиною. І це все, воно несе за собою моє бажання спілкуватись надалі з цією дівчиною і будувати з нею стосунки. Так, звичайно, далі стосунки можуть скластись по-різному. Але факт того, що вони почались, він починається з оцього моменту фізичного контакту. Що стосується того, де треба щось узгодити, коли щось потребує уточнення, це якщо дві людини, дві дорослі людини вирішують просто займатися сексом, без стосунків. В цьому разі, саме в цьому, бляха, разі наголошую, потрібно обговорити цей момент. Типу, ти мені подобаєшся, ти мене сексуально збуджуєш, але я зараз не маю часу на побудову стосунків. Чи не хотіла би ти, чи не хотів би ти Займатись коханням, сексом, можливо, для когось це дві різні речі, але без стосунків. До прикладу, на умовах постійного сексуального партнера без стосунків, без побудови стосунків. А взагалі більшість ситуацій вони йдуть дуже ситуаційні. Типу, якщо ти десь проводиш вечір у якійсь компанії, нічному клубі, я не знаю. Типу, ти відпочиваєш, ти віддихаєш. Ти знайомишся з якоюсь людиною, вона проявляє до тебе сексуальний інтерес, сексуальний потяг, ти відповідаєш взаємністю, у вас відбувається статевий акт. Я не думаю, що після цього хтось із сторін надіється на побудову стосунків. Типу, це ситуація така, це само собою відбулося своїм, як то кажуть, чередом. Або якщо людина реєструється на сайті знайомств, ну в нашому випадку зараз це вже не сайти, це вже додатки, такі як боти в Телеграмі Дайвінчик, додатки Badoo та Tinder. Це додатки для сексу, по факту. Хоча, можливо, знову ж таки, можливо, я чогось не розумію. Ці додатки спрощують пошук людей на одну ніч або на 2-3 зустрічі, переспати і розбігтися. Або для тих людей, яким нудно, або які не можуть налаштувати комунікацію в реальному житті, і їм простіше комунікувати в соціальних мережах. Але зараз ми не говоримо про те, як хто шукає собі іншу людину, а про момент оцих взаємостосунків. Повторюсь, я звик до одного перебігу подій, коли все йде крок за кроком. І кожен крок має свої наслідки і щось означає. І колись така модель була нормою. А якщо ти займаєшся сексом з декількома людьми паралельно, це вважали блядством. І це була не норма. І дівчат таких називали лярвами, а хлопців кабелями, блядунами. Зараз ж світ змінився. Всі вільно спілкуються про секс, розказують про своє сексуальне життя, показують себе на показ іншим. І нормою є змінювати сексуальних партнерів на одну ніч і мати їх безліч, тому що це особисте життя кожного. І я живу, як я хочу.
А ось побудова стосунків – це вже щось за гранью. Типу, для цього потрібно уточнювати, чи ми знаходимося в стосунках, чи ми просто їбемося. Особисто мені здається, що якщо проговорювати оці усі аспекти, то десь зникає цей весь романтизм, ця вся ліричність і краса стосунків. Тому що це стає як якийсь договір на папері, чи будемо ми зустрічатися, чи ми... Так, звичайно, комунікація – це завжди добре. Чим більше люди комунікують між собою, чим більше вони спілкуються, чим більше вони уточнюють якісь моменти, тим менше недорозумінь. З однієї сторони. З іншої сторони, ніхто не забороняє комусь спиздіти. Але давайте перенесемо ці рамки, норми, що ми вважаємо нормальним, трішки в іншу сторону, як було колись. Якщо ти хочеш з кимось просто переспати, тоді ти уточнюєш, тоді ти проговорюєш, тоді ти пропонуєш людині. Бо в теперішніх реаліях для того, щоб потрахатись, нікому нічого не треба пропонувати. Можна просто потрахатись і піти. Знову ж таки, ситуаційні оці моменти, якщо ситуація, в якій знаходяться дві людини, веде до сексу на одну ніч, і дві людини це розуміють, тут також не треба нічого проговорювати. Якби взаємостосунки людей були настільки простими, то всім би жилось набагато легше. Але таке життя, ніхто ні від чого не застрахований. Але кожен може контролювати свої геніталії і де вони знаходяться. Я надіюсь і вірю, що є люди, які поєднують мою точку зору. Ставте плюсики в Директ, хто зі мною погоджується, в Instagram. Посилання буде або під відео, або у шапці профілю подкасту. Хто зі мною не погоджується, також буду радий вислухати вашу точку зору, пишіть. А в завершенні пам'ятайте, що кожна ваша дія має свої наслідки. І якщо ви готові приймати і нести відповідальність за свої дії, прошу, робіть те, що вважаєте за потрібне. Гарного дня і до наступних зустрічей!